Плюс 17 на вулиці. Сьогодні крайній день червня 25-го року. 30 в місяці 30 днів. От ми з Тимофієм тут вийшли. Не холодно нам. Гуляємо трошки ми. Кущики обнюхуємо, травки пощипали чуть-чуть. Уже сонечко виходить. Люди їдуть хто куди, хто на тракторі, хто на машині. Усім хорошого понеділка. Усім тиші, як завжди, побільше. І всього-всього доброго. Наші найкращі побажання від мене і Тимофія Дряпушкіна. Пока-пока всім. Вот ми вже тут немножко і скалолазим ми. Опа. Приходиться бігати за ним, за муською малою. Ось такі справи у нас зранку.